Закон парних випадків. До мене за останні півтора чи два тижні звернулося більше п'яти людей з одинаковими е, проханнями. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як на це реагувати, тому що для мене, як для лікаря, це звучить взагалі досить дивно. Але суть така: у всіх однакові діагнози, у всіх грижа з нестабільністю, коли хребці хитаються. І вони мені кажуть, а ми можемо забрати грижу а, і не ставити імпланти, а потім, якщо треба буде, ми їх поставимо. Я кажу, а звідки ви взагалі взяли цю ідею? Вони такі, ну це ж логічно, типу, якщо треба буде, доставимо. Кажу, нам лікарі запропонували. Я такий думаю, ну, не так говорять просто про це, ніби це там сходити в магазин ще раз, бо забув хліб купити. А насправді ж це не так. Ну, хто захоче другий раз просто так оперуватися? Ну, для мене це взагалі нонсенс. І давайте розберемо, чому так. Коли є нестабільність, з'являється грижа. І причиною появи грижі це є нестабільність. А грижа – це є просто наслідок цього. І ви можете забрати грижу, але вона просто вилізе знову. Навіть при відсутності нестабільності ризик рецидиву при звичайній мікродискектомії, тобто коли просто грижу забрати і ви не бачите нестабільності, склад-, сягає тридцять відсотків. А якщо вона є, то всі сто. І надіятися, що не треба буде ставити імпланти, або просто забрати грижу, а потім колись там доставимо імпланти, бо немає грошей чи ще чогось, ну, звучить як мінімум тупо. Чому? Тому що, по-перше, це повторна операція, це збільшені ризики, це для хірурга насправді пекло, коли тобі треба це все розвести по рубцях, збільшуються ризики травматизації нервових структур, тобто всі ускладнення, про які ви десь колись чули, вони тут уже стають реальні. То чому не зробити за один раз безпечно і гарантовано, щоб до цього не повертатися? Не знаю, але люди все ж таки пробують шукати інші шляхи. Насправді я людей розумію, тому що така ситуація, люди шукають, де заплатити менше і, е, ведуться на різні провокації. Хоча насправді потрібно розуміти, що потім ви все рівно будете робити ще одну операцію, і вона буде коштувати ще якусь суму. І якщо це потім скласти це все докупи, то воно насправді вийде більше, ніж один раз зробити це і забути. Тому я пацієнтам завжди рекомендую так. Ви повинні знайти причину, тому що саме видалення грижі – це усунення наслідків. Грижа випала і це усунення наслідків. А вам потрібно добитися причину, і вам потрібно усунути причину утворення грижі. Тому завжди на консультації ви повинні дізнатися спершу, чому вона у вас появилася, а потім уже і лікуватися. І це, в принципі, можна застосувати до будь-якого методу. Ви лікуєте не наслідки, а перше потрібно лікувати причину. Зроб-, вирішили з причиною, розібралися з наслідками. Все дуже просто.